Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару по Миколаївщині, випустивши 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 по Чернігівщині та Сумщині, а також 17 ударними БПЛА. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 12 ворожих БПЛА в Миколаївській, Київській, Одеській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській та Черкаській областях. 4 російські безпілотники локаційно втрачено і, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Ще один БПЛА станом на ранок у повітрі. Бойова робота триває. Внаслідок ракетного обстрілу Миколаєва, за даними голови ОВА, пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Виникли пожежі, тривають заходи з ліквідації. Через атаку загинула жінка та отримали поранення 16 людей. З них трьом надано амбулаторну допомогу. ЗСУ повернули позиції в Торецьку. Війська РФ просунулися в районі Водяного. Про це йдеться у зведенні аналітиків Американського інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри останніх днів вказують на те, що ЗСУ вдалося повернути втрачені позиції у центрі Торецька. Водночас ворог просунувся на північний захід від Водяного. За даними Генштабу ЗСУ, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано 198 бойових зіткнень. Європейський Союз продовжить місію з навчання українських військових ще на 2 роки. Про це заявив високий представник ЄС із зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. Він нагадав, що наразі українські війська перебувають під великим тиском по всій лінії фронту, який став більшим, ніж до початку літа. Ми повинні надавати українським збройним силам більше спроможностей та нарощувати нашу тренувальну місію. Ми продовжимо мандат місії на наступні 2 роки, наголосив він. Комітет Європарламенту підтримав надання Україні 35 мільярдів євро кредиту завдяки замороженим активам РФ. За даними ЗМІ, очікується, що 21-24 жовтня за пропозицію про кредит мають проголосувати у Європейському парламенті. Потім регламент має ухвалити Рада ЄС, який набуває чинності на наступний день після публікації в офіційному журналі ЄС. ЄС може припинити продавати Україні електроенергію через порушення, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, без енергетичного зв'язку з Європою існує загроза відключень. Така ситуація виникла через те, що в НЕК «Укренерго» повністю не сформована наглядова рада, адже деякі з членів подали у відставку. Тож ЄС попереджає, що до 9 грудня «Укренерго» повинно підписати контракти з новими незалежними членами наглядової ради.
На ухилянтів можуть відкрити виконавчі провадження та почати стягнення з рахунків через несплату штрафів. Роз'яснення Мін'юсту. Йдеться про штраф, який складає від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. У разі несплати постанова про накладання штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби ДВС за місцем проживання порушника, роботи або за місце знаходженням його майна в порядку, встановленому законом. Одягайтеся тепліше. Протягом тижня майже по всій Україні очікуються заморозки. Гідрометцентр. Прогнозується від 0 до 5 градусів у західних областях 16-19 жовтня, північних та у Вінницькій, Черкаській області 17-19 жовтня, а також Кіровоградській та Полтавській 18-19 жовтня. У Києві температура вночі може сягати від 0 до 2 градусів. У Харкові вночі очікується плюс 3 градуси.